Всем привет, я София, и сегодня мы будем играть в побег от куколки. Так, мы начинаем изи. Мы встаємо кудись. Мені дуже понравилась ця игра, я знімала відео. Ця игра просто шикарна. Кстати, ви не просили цю игру, а я її все равно снимаю. Так, мы свалились кудись. Вау, тут такий розовенький, красивенький компьютер с клавиатурой и глобус. И стул красивый. Тут бігають різні, різні игроки, вони не знають, куди йти, а я знаю. Я в цю ігру вже іграла. Ну як? Ну я в неї грала, коли відео знімала. А так, це другий раз, як я в неї граю. Головне, щоб прыжок у мене не цього. Так, тут кислота, це дуже сложно. От для мене вона дуже сильно сложно, тут воно убирається. Ладно, я поки пройду. Кислота якась непонятна, блін, ну ва- я умерла. У мене прыжок работає. Так, пригаємо, пригаємо, прыжок, прыжок. Ми пригаємо в яму. Виху. Yes. О, так, куди нам? Нам надо ось сюди. Тут, о, компот розлили. Компот розлили тут. Туда ще всяких штучок понароняли разных. Кстати, в описании я оставлю, в описании, как всегда, я оставляю дона, э, номер карты для доната. Якщо хочете, можете донатити. І підписуйтесь на TikTok аккаунт мій. В ТикТоке э, Софі дві тисячі шістнадцять. Ой, я умерла. Я умерла. Тут, тут це довольно сложно. Я це ненавижу. Воно тут по цим звірам добратися. Воно не, ну, воно інтересно, але воно сложно. Тут треба аж на кожного звіря ступити, не упасти ще. Так, тут пригаємо по легошам. Так. Сюда прыгаем. Синенька, фіолетовенька. Так, тут буде чекпоінт. Тут при... йдемо по ложечці. Потім йдемо по ще одній ложечці. Боже, що зробили? Боже, помні, що з тобою зробили? Чик сюди. Ой, я умерла. Ну ладно, зараз.
Зараз я. Блін, ух, чуть не упала. Зараз я пройду. Чик, сюди прыгаем. Потом прыгаем по грустной помни. І йдемо на слоняру. Блін, ладно, ви пока подождите. Добрала... Я добралась до следующего чекпоинта. И нам надо спрыгнуть на пончик. Какашечка внутри. Ой, я там бачу конфетку. Бачу конфетку, йду до неї. Так, тут буде чекпоінт. Ідемо, тут якісь крутящіся леденці. Тут пригаємо по якимось печенькам непонятним. І йдемо опять під крутящимися леденцями. Ай, ай, ой, ой! Божечки, чуть не умерла. І тепер пригаємо опять по цим штучкам. Тут чекпоінт. Чекпоінт. Все, есть. Сюда проходим. Собираем конфетку. Проходим. Мене убило. Ну ладно, це недалеко все равно. Чик, і йдемо. Дальше пригаємо по цим штучкам, опять по якимось печенькам. І проходимо ось тут. Сюда пройшла. Дальше у нас тут о, у нас замок опять це дола. Ой, там куколка сидить. Там куколка сидить. Привіт! Зараз зроблю для заставки ігри скріншот. Чик. Все, зробила. Во, скріншот есть. Можна йти. Куколка така красивенька. Мені вона дуже нравится, дуже естетична. Ідем. Так, ідемо нажимати на кнопку. Спускаємося, забираємо конфетку і нажимаємо на кнопку. Ой, вона тут вилітає. Тут деякі та- кадри, які я использовала для свого відосика. Вона там стоїть безумно. А! Мене зараз уб'ють. Так, піднімаємося сюди. Ідемо, тут нажимаємо на кнопку. Головне на неї зараз не натикнуться, а то буде нам атятя. Нажимаємо на кнопку. Привет! А ти чого вход охраняєш? Ідем, ідем. Все, у мене мало жизни, у мене менше половини жизни. Конфета! Конфетос, конфетон. Конфетка. Собрали конфетку. У нас пять конфеток. Ой, де я, божечки. Каруселька, я її просто ненавижу. Я в неї не люблю проходити. Ну, зараз постараюсь пройти.
І прыжок! Бачите? Ну ладно, ви поки подождіть. Допригала я. Чекпоінт у нас через три карусельки, вони якісь сложні. І йдемо на крутящуюся штуку. Тут треба акуратно, тут луни крутяться. Пригаємо. Проходимо. І тут опять эти от штучки. Так, ждем, пока луна. Ай, блин, мене убило. Ладно, ви пока подождите. Я прошла уже ті крутящиеся штучки. Тут у нас чекпоінт. Так, дальше мы идем опять на крутящиеся штучки. Проходим. Подожди, ті крутилки я вже пройшла, осталась тільки оця от полоска. Вона полоска ада, я її називаю. Полоску ада я вже пройшла. Так що можна йти там до конфетки. Я, їх- я її навіть з першого разу пройшла. Збираємо конфету і йдемо. Вижу конфетку, іду к ней. Тут і тепер у нас ось такі от луни крутяться, похожі на дольки апельсина. Я, каз- я не казала, вони, ну, вони дуже сильно похожі на дольки апельсина та мандарина. Ой, блін, я просто це ненавижу. Це крутящіся предмети. Тут треба на них кру... вони крутяться, і я не допригаю. Ладно, подождіть, поки я пройду. Так, я дійшла до картини цього домика такого. Интересно. А, там двері закриті. Пригаємо по крутящимся лего-гошкам. Так, тепер запригуємо на кровать і запригуємо на картину. Осталось тільки піднятися по цим от картинам. І все. Тут чекпоінт. І далі ми йдемо по піаніно. Чи що, це фортепіано. Запрыгиваем на медведя. Запрыгиваем на ухо медведя, тільки на друге, тільки на, на, на друге ухо медведя. Потім спрыгиваем і йдемо на чекпоінт. Прыгаем опять на лего гошку, ждем, пока чашка. А, в принципе, я и так на чашку. Прыгаем на с чашки на э, картину, и потом прыгаем на дверь, потом на крутящийся диван. И прыгаем сюда. И что тут? Ай, босс, я його ненавижу. Ну, як мені ця куколка нравится, но босса я не люблю, вона сложна. Що ти приближаєшся? Вона дуже сильно сложна, от сама вона дуже сильно сложна, я її з першого разу не проходжу. Блін, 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 пригаємо, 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 пригаємо.
Чик-чик-чик-чик. Попадай, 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 попадай. Раз, раз, раз. Я у неї жизни багато закончила. Так, зборемося, тут мармеладки падають. А, блін. Так, скидаємося, кидаємося, кидаємося в неї. У мене, ма- у мене достатньо жизни, щоб її можна було виграти. Ой, чуть не впала. У неї ще жизни просто не сохраняється, коли проіграв. Оп, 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 попадаємо, попадаємо. У неї мало жизни, і у мене теж мало жизни. Так, ми в неї стрілянькаємо, стріляємо. У неї двісті десять жизней. Тепер уже сто вісімдесят жизней. Давай заканчиваем її жизни. Я неї виграла. Кадр, який був. Вона мене взяла. Берем. І люстра зараз упаде. Нет! Її убило. Тільки послухайте цю музичку. Зараз. Так, ідемо далі сюди. Це була дуже смішна музика. Чекпоінт? Чекпоінт. Я її виграла, вона там лежить. Ні, я не хочу пропустити. У мене нема робуксів. Я всі на волоси потратила. Так, тут пригаємо в бездну, як, якщо ми, якщо ми не допригнемо, то ми пригнемо в бездну. Пригаємо в бездну. Бачите? Вау, тут ця велика комнатка. Ось тут там оцей домик, потім стелаж, полочка, з якої ми пригнули, і навіть комп'ютер зі стулом. Ось тут домик, там же сам. Потом тут машина даже стоїть. Пончик разний, і кровать все. І шалаш. Вот, кстати, в нього можна забратися? В нього можна забратися. Ой, блін! Все, я в нього забралась. А якщо попробую подивитися, там сидить кукла чи ні? Ой, ой. Все, я від першого лица собі зробила. Ну-ка. Ну-ка. Вона там сидить, походу. Да, вона там сидить, бачите, тут уголок неї. Так. Отближаємо, тепер треба приблизити і йдемо в цю комнату. Ой, що тут це таке? О, вау, це кухня цього домика. І що даже. О, тут нова комнатка. Є, я пройшла. От тут я танцюю. Не какать. Окей, не будемо какать.
Так, піднімаємося наверх. І що тут? Тут а, разні победители. Ну, так, ну я буду заканчивать видео. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!